Добрий день! Ми сьогодні знімаємо нове відео. Нам приїхала доставочка з магазину Метро, тому зараз ми з Вікою будемо знімати відео про покупки. Не знаю, що з цього вийде, але побачимо. І так, починаємо. Так, що ми замовили? По-перше, замовила в якості солодкого такі горішки, завжди в Метро. Стараюсь їх замовляти. Горішки з згущеним молоком. Кетчуп лагідний з базиліком, приправка був по акції, тож замовила. Чай ось такий Аро, бюджетна торгова марка метрівська, з ароматом бергамота чорний. Такий один раз купляла, він виявився непоганий. Був по акції двадцять дев'ять гривень, тому теж замовила. Розпушувач для тіста. Чотири штуки, але певно, що десь має бути п'ятий. Молоко Метро Шеф. Вікусь, не доставай без мене, не діставай. Поки я не буду брати, не діставай. Метро Шеф, ультрапастеризоване два і п'ять, коштує сорок три гривні, по-моєму. Замовила навіть не дві, а три упаковки. Якась в мене проблема з чорними оливками без кісточки. Зазвичай вони мені не смачні. Вибрала в Велмарті одні оливки, але вони там, здається, вісімдесят гривень за упаковку коштують. В Метро нещодавно спробувала ось такі Аро, і вони виявились мені смачні, тому я замовила... Не відкривай. Тому я замовила три баночки також. Яйця. Квочка домашні, це нуль категорія, дві упаковки. Дві упаковки спагеттіні Баріла номер три. Картопля рожева два кілограми. Цікаво подивитись, чи вона нормальна. Здається, нормальна. сорок гривень, здається, коштує кілограм. Кілограм цукру арівського. Аро. Три упаковки арахісу солоного. Ось, до речі, п'ята упаковка розпушувача для тіста. Три упаковки Big Bob горішки арахіс солоний. Замовила для Віки по акції сто дев'ять гривень за упаковку, тому замовила дві упаковки молочна каша вівсяно-пшенична, банан-манго з запасом. Так, давай, я зніму, я буду знімати, Вікусь. Давай я зніму, а потім тобі віддам, добре? Зараз я зніму на відео і дам тобі. Так, замовила батончики Богдану в школу, аха, різні тут види. Ось. Перший пакет ми з Вікусею розібрали. Не тягни зі столика, будь ласка, нічого не забирай, добре? Це картопелька. Мама знімає відео, ти будеш мені зараз подавати з наступного пакету, добре? Не тягни, бо впаде і буде все брудне. На, ось батончики тобі, пограйся.
Давай мамі, Вікуся, не треба відкривати. Так, замовили ми суміш, четвірку Нан Opti Pro. Так, давай сири дістанемо. Три, три упаковки сиру Комо.
Морквочку.
На жаль, не по акції був, але замовила. Тенеро сир, традиційний і кантрі нарізаний сир.
Хочеш ковбаску.
Почекай, ми відео знімаємо. Ковбаса лікарська метро шеф непогана, не перший раз її купляю. Дві пляшечки кефіру, два і п'ять просто наше. Два сиру, е, точніше не два, а дві упаковки по дві штуки фанні, ванільний сирок для Віки. І глобино фарш домашній. З м'яса в цьому замовленні було це все, того що а, нічого так більше мені не приглянулося, по акції дуже мало було а, з м'яса.
Хоч, хочеш, хочеш поїсти.
Ну, ти такого не будеш їсти. Вікусь, не відчиняй, то братіку в школу.
Муку мию.
Тихенько, не мию, мию. І шість літрів води Аквуля.
І хоч яблучко.
Це все наше замовлення. І уявляєте, це все коштує три тисячі гривень рівно. Щось мені здається, зараз якісь дуже високі, чесно кажучи, ціни. Ось така була наша закупка в метро.